А якщо назад не витягну?
Ну, назад не знаю, конечно.
Туди то я проїду по-любому.
Спуститься ти спустишся <laughs> точно, а назад.
Ні, ну якщо ви вийдете, а ось що тут, ось, бачиш? Бачиш, яка земля тут така чорнозем. Ні, ну як з розгону, яка, ну не з розгону, а тупо як наступити, то може й вийде.
Місто похоже на Голосіївський район, на то парк, той такий, де на велосипедах ганяються.
<laughs> Ні, ну і ти далеко, звісно, де. Все ж ми вниз ідемо, вгору то, блядь, важко буде йти. Ні, ну, а, тут ось вже кидали щось.
Хтось, ну, хтось був тут дуже, да, буксував.
Бачиш, воно земля пухка. Ні, ну як наступити і їхати, то воно може і вийде.
Одним махом.
Я не знаю, ризикувати будемо чи не будемо. Ні?
Не будем, потому що <laughs> до якогось ближайшого села непонятно сколько йти даже.
Та вас багато, ви потолкаєтеся.
Ні, ну тут можна даже не толкати, тут назад можна скатуватися, бо ти на горі будеш стоять, поняв?
Так а смисл?
Ну, тут уже сюди ніхто не їхав.
Ну тут ось, ну ні, ось що ж проїжджало, диви, тут дорога, вони оцю херню обрізали. <clears throat> Далеко. Ти вже знімаєш?
Та-да.
То що, хлопці, ризикуємо чи не ризикуємо, да?
Подивимось.
<laughs>
<laughs> Ну, не знаю, ну тут прям целенаправленно якісь були колись накатані дороги.
Ну ти б своєю поїхав, я думаю.
Я думаю, да.
Два моста включили.
І полетів, да.
Ні, ну я теж можу.
Та можна попробувати, типа, просто пройтись там.
Не надо. А потом, а як ти обратно будеш піднімати?
Як?
Витолкать буду.
Ходом.
Спустишся, да.
Другу і потулив.
Так. Є направо, є наліво.
Надо якось.
А, так а смисл, це максимум, якщо доїдеш, то сюди доїдеш, правильно?
То все одно сюди, да.
Да, нема смислу їхати.
Хорошо. Ну дорога ще одна уходила якась отуда.
Воно вліво уходить, диви, ні?
І вліво, і вправо.
А подожди, може отам є.
Вліво, мені кажеться, воно до води до.
Ну давай ви туди, а ми сюди. <clears throat> Ще дивись, кобра за ногу хватить. Кармани позастібать. Так, а куди же вас пацики привів? Должен бути десь спуск, Сань.
А вода ж піднялась, дядько.
Ну, все равно должен бути отаке. Десь, щоб можна було сісти. Секретне место, конечно.
Так, ну це точно не тут, Сань. Тут такий вообще глянь, глянь ров. Десь тут либо туди уходить, либо туди. Не хочеш сігануть? Фу, щукой. Коротше, блудили, блудили, я не знаю як там. Знизу, звісно, дуже красиво. І он вимостки у людей даже є, як вони туди попадають.
Диви.
Ага.
Нам треба якось сюди спуститися.
Ну, дуже, звісно, прикольно. А ну давай там гляну.
Ясно.
Уже не столько <laughs> рибалка, столько место прикольне, понял? Дивись, що ми вдвоєм з тобою. Ось, кстати, спуск, дивись.
Де?
Ось, кстати, хтось лазив ногами. Блін, ну воно все время отак іде.
Я не бачу, воно все.
Вода, он, дивися, зверху вниз. Ручей йде.
Так, ну що, поїхали на дамбу тут?
Та я тут хочу десь.
А?
Я тут хочу десь.
А, ну тебе можемо оставити.
Вставляєш?
Ми тебе наберемо, тут кілометрів 6 іти так.
Трос є?
Нема. Такого великого нема.
Вон диви, рибка плаває, там де дерева.
Є трьохметровий, а далі три.
Булькає щось там, да.
А, там карасів стільки, мабуть.
Карасів багато, так?
Ну там булькає прям під деревом.
Та понятно, що воно там буде. Що додому? Тільки машину нема де ставити, мабуть, тільки пішки приходить. Ладно, поїхали.
Все, поїхали.
Полетіли, да, отсюда тоді.
Ладно, давай.
Попрощалися всі.
<laughs> З морем, море.
Молода наречена якась є, що.
У тебе хороший був.
Ну, так я не знаю, він десь є, я просто не знаю, де він.
Що ти шукаєш?
Ні, а в тебе нема маркерного?
В машині може бути. Сюди я не брав точно.
Якщо Вова платформу в машину понесе зараз обратно.
Він не знайде. Ну, може знайти. Там зелені сумки, може бути. Там пориця, то там должно бути. Там і не один в мене. І разний є, і шайба є, і я сіяла, і разне. Та тут у нас маркери.
Ні, я з шипами. Ні, може десь ракушка лежить.
А, може.
Іменно. Стали так, щоб друг на друга кидати.
А ну, Влад, витягуй на щось.
Да не, вряд ли, вряд ли, вряд ли.
Вряд ли? А ну, не трожь, не трожь. Ну все, витягуй, вже почав тягнути, витягуй.
Ну, далеко.
А він просто правіше трохи його знесло, мабуть. Хоча сотка. Що ж цікаво, нема нічого.
Тут трава, блядь, я не можу понять, що там є, щось нема.
Так ти в траву кидаєш, ти так і не крючканувся, бачиш?
Ні, нічого.
А. Міна. Одна друга, не бачиш? Рашисти скидували, ото вони зимою. Прямо зараз, да, я з грузком попадання.
Це що?
Міна, одна, друга.
А, да.
Рашисти кидали. Це буйок. Це щоб для пароходів разних кораблів показує, що там мелко. Від цього буйка мелко. Тобто, щоб вони туди не запливали. Щоб вони розуміли, що до цього буйка можна пливти, а після цього буйка вже дуже мілко, щоб вони не сипанулися бортом. Боком, борт це, мабуть, до ходока на як дно, ну там якось воно називається, кіль чи як воно називається? Кіль. Кільо, мабуть. Бо сяде на мелі, що круто трохи. Ну це мені кармаки такі круглі не подобаються, вони їх крутити.
Ну,
Лодки, мені кажеться, вони краще йдуть. Хоча вона все одно там вже знизу є.
Ай-яй-яй-яй.
Знизу постійно, але вона і везде звичайно. Я тут не можу, не можу. А потім акула яка нравиться. Поняв, знизу вона така, а кармак зверху.
мені теж кулі нравиться. Мені теж кулі нравиться.
А я взяв, а воно, коротше, той грузок кулі, ну, той з кармака просто вилазить. Ну, кажу, я хорошо ти дерну, коротше, то воно й вилізе, там останеться. Ну таке. А ні, ну летить вона гарно, да. Летить вона гарно. Далеко.
Що, поїв бутерброди? Клюнуло таке от. Мені кажеться, що тут настільки мелка риба, що воно навіть не видно, коли воно клює.
А ти по ощущениям дивишся. А що Нема таке, да? Таке я займався, дивився, а так дивився на покльовку свою. Буде гарна покльовка, то я нормально. Можна і такий бічок робити. Що таке було? А що?
Я таки казав.
Дядя Вова буде їхати підсакою.
Я неї навіть не розкладав.
Очень зря.
От і все, це буде, зараз у нас буде офігенна риба. Да, ну, мабуть, опять бічок, тільки трошки більший. Ні, нема. Блін, ну покльовочка.
А там дальше ракушка, поняли?
Трохи далі, да?
Да, я вже второй раз витягую густой крючок, а на ньому скільки раз. Вовік, ти щось поймав?
Я почав кидати далі, десь, не знаю, метрів, мабуть, 60. Ну це така хороша. Ну, не топ, ну.
А зловив, да?
Ну да.
О, то вже можна і ложити підсаку, да? Оцей.
Ну, є смисл, просто я почав кидати далі, поняв, то почало краще брати.
А я таки випускаю, Вова.
Да в тебе такої не було. Ну, то есть не супер велика, ну, по крайней мере, знаєш. Не такі мелкі, як до цього були.
Вова, я таки випускаю, Вова.
Ну да, ну да. Ну да. Ну, спускаємо, да, а що робити? Та я воно закопався, там проблема з Хундаєм була. Я ось тиждень, короче, займався Хундаєм. Там, короче, на Хундаї, короче, пацани, БК побився, короче, 2 тисячі. Тобто він новий починається, Старий ще не закінчився, до сраки, короче, воно. Я тут розбирався з табличним процесом. Там, короче, виросло табличний процесор 1,4 терабайта. Ти представляєш, де табличний процесор? Таблиці по 500, короче, гігабайт, таблиці, які должны займати, короче, ну там, а на складі вони займають 20 місяців.
Наверно, є.
Ну там неправильно зробили, короче, фішку, там це був будинок, а Артем робив, ну, не Артем, Андрій, Андрій вони разом займався. Інші
Щось вроді зійшла. Ну, було маленьке щось.
Андрій, короче, перекрив, короче, ну так він спереду, ну що да, це, до Соломія, він, короче, перекрив його, короче, ну тут скільки, ну, по Сибірі було все було. І вони там трохи херню одну зробили. Може, вони знали, но обично, короче, вони розписали всю формулу, подробу, щоб воно щось робило.
Поставив таку кормушку.
Ну, їм треба було зробити хоча б, щоб раз в місяць вона трансляція сповнила. Таблиця, поняв, заново заливалася. Тобто должна була, хай буде інкрементально, ну раз в місяць, щоб була, короче, повна загрузка в таблицю. І тоді було б нормально, бо ми там відкрили, допустим, 500 гігабайт, тоді вже хорошо. А в них постійно було, короче, інкрементально.
Да.
Та, то я вже, знаєш, скільки зловив, поки ти там херньою займаєшся.
У нас іде капець. Іногда даже пропускаю її.
Да-да-да.
Ось о, дивися, ось о вона. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти що?
Ти
Треба вставати.
Давай, давай.
Чисто из-за уважения до неї.
Підкидує дров в пічку. Я десь так закинув, що я навіть не бачу, откуда воно вимазує. О, воно десь виходить уже. Та ти що, там не знаю. Та що тут вообще? Ні, тут вообще, дивися, щось непонятне. Даже не видно ще. Ого, нічого собі, деякий.
Дивіться.
Іди, неси, там будемо мірять.
Так, а ти випускаєш чи що? У нас теж ні. Тебе той другий був завод. Ні, всі тролять друг друга. Ні, ну Пісюр предложив, конечно, Вован.
Ні, ну прикинь, він, я тобі скажу, що він це жирно там робив.
Це Максима. Де ти Максима? Переживай.
А скажите, сколько такое кресло стоит?
Ну, <laughs> я його от прям зараз продаю за 13.
Мгм.
Что такое здоровый спиннинг? Кресло у дяди, смотри, прикольное. И карась. Прикольный. Да? Да, карась. Не. Это другое. Это краб.
Вся риба була маленька. Штук 10 точно випустили маленьких. Ну і штук 8 такі там біля ладоні забрали. Ну, це тільки я. Там ще хлопців плюс-мінус те ж саме таке ловилось.